Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у Центральній міській дитячій бібліотеці зібралися діти-вихованці разом з батьками-вихователями з прийомних сімей та будинків сімейного типу. Розважальну ігрову програму для родин підготували служба у справах дітей міської ради разом з працівниками бібліотеки. Участь у заході взяла заступник міського голови Людмила Сосна, яка висловила щирі привітання зі святом від міського голови, побажала дітям веселих літніх канікул. Свято є традиційним і щороку в актовій залі збирається все більше і більше гостей, адже кількість дітей, охоплених сімейними формами виховання, щороку збільшується.
В нашій державі питання прийомних сімей, питання дітей, які потребують особливої уваги, теж стоїть на контролі у влади Олександрійської, у міського голови. Тому на сьогоднішній день цьому питанню приділяється дуже велика увага. В Олександрії є п'ять будинків сімейного типу і сім прийомних сімей. І ця програма в нашому місті буде продовжуватися.
Захід супроводжували захоплюючі ігри, цікаві вікторини та веселі пісні. Гарний настрій у присутніх забезпечили влучні жарти від працівників бібліотеки у ролі казкових героїв. Весела музика і відвертий сміх лунали у залі, а обличчя дітей випромінювали непідроблену радість та щастя.
Влада завжди приділяє дуже багато уваги цим категоріям сімей, допомагає їм у повсякденному житті, підтримує творчих, обдарованих дітей відповідно до соціальних ініціатив президента, складена в міській раді програма, і вона під контролем міського голови і виконуємо ми.
Після інсценізованої розважальної ігрової програми на дітлахів чекав ще один сюрприз – цукерки та печиво на святковому столі.